Вітаю, друзі! Я Олексій Чепурко. З Новим роком вас та ваші родини. Я бажаю вам міцного здоров'я. Я знаю, що цей рік буде роком миру та нашої перемоги. На початку року ми завжди підбиваємо підсумки, аналізуємо те, що вдалося досягти, робимо висновки над помилками і бажаємо один одному, щоб рік прийдешній був завжди кращим за рік минулий. Сьогодні окремі вітання і слова вдячності всім тим, хто в силах оборони нас захищає, хто дає можливість жити і працювати нам тут в Полтаві. Я бажаю всім нам, щоб Полтава почала нарешті розвиватись, щоб була безпечною і комфортною, а наша влада почала професійно і якісно працювати. А зі свого боку я обіцяю, що ми разом з вами будемо контролювати кожну копійку нашого міського бюджету і кожен крок нашої міської влади. І тут, на цьому каналі, будемо обговорювати, а можливо навіть іноді і хвалити нашу владу, якщо буде за що. На цьому все. Я ще раз вас вітаю, дякую вам за увагу. Обов'язково лайкайте, коментуйте, діліться цим відео. До зустрічі в наступних ефірах.